Добрий ранок! Я Юлія Чаюн. Для мене робити подарунки надзвичайно приємна річ. Тож сьогодні я покажу, як за кілька хвилин зробити дуже особистий і душевний подарунок для близьких та рідних людей. Матеріали для створення: банка з кришкою, сіль або декоративне каміння, мотузка, кілька фотокарток та інші маленькі деталі, що пов'язують лише вас двох. Я засипаю у банку декоративне каміння та сіль. Вони нагадуватимуть про море і відпочинок. Тепер занурюю усередину кілька маленьких романтичних фото. Далі два спільних квитки на літак. Також це можуть бути квитки у кіно. Ще тут можна розмістити цукерки, стрічки, камінчики, все те, що пов'язує лише вас двох. Останній штрих – перев'язую декоративну пляшку мотузкою. На виготовлення такого декоративного елементу мені знадобилося мінімум коштів і всього кілька хвилин. Спробуйте і ви створити такий позитивний подарунок для ваших близьких та рідних. Тепер тут ви можете зберігати найприємніші спогади, які будуть пов'язувати лише вас двох. Тож не обмежуйте свій політ ідей та сміливо експериментуйте.